Привіт, українчики! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, Сан-Франциско ось у тому напрямку. Я на дроті прямо звідси. Тема цього відео – що там із ТЦК? Коли все йде не так, коли вас там хапають і прикордонники, НКВДонники, і здають іншим НКВДистам, ТЦКшникам, то з цим щось треба робити. І я там раніше давав поради, як там тікати, агресивно тікати. Зараз ситуація змінилася. Зараз в агресивній поведінці немає ніякого сенсу, тому що ті НКВДисти перепустили через себе силу силенну народу, якому вони одним понадавали по голові, але в основному їм там всі підкоряються. І після того, як отримають по голові, то теж тим більше підкоряються. Тому вони дуже впевнені в тому, що їхня агресія дає результат. І агресивна поведінка на етапі транспортування може вам, ну, сильно ускладнити ваше становище. Хоча я в попередніх відео розповідав про те, що агресивна поведінка повинна бути направлена не на конкретних там людей, не на конкретних цих НКВДистів, а на те, щоб загалом поставити в небезпеку все те транспортування. Нещодавно було відео, тут ось я його десь додам, про, ну, лінк, про те, як хлопчину там взяли і вони там в ДТП потрапили, водій там зловив гаву, в'їхав в фуру і вбив себе. І в момент того всього хаосу йому вдалося звідти звалити. То ось таке я мав на увазі, таку поведінку, коли автобус штука нестійка, і в ньому там багато вікон, там є якісь ті запасні виходи, які там можна звідти намагатися вийти, видягнути той шнур, видавити то вікно і там при якійсь зупинці то зробити. Звичайно, там на вас вони будуть агритися, ті, що з вами їдуть, для того, щоб їх устаканити, то треба пояснити їм, що пацики, у вас своя робота, в мене своя, я нічого проти не маю. Ви вибрали такий шлях, свідомо чи несвідомо, активно чи пасивно, але в мене інший шлях, я не з вами. Тому не переходьте межі, і я не буду. Давайте тримати всіх у рамках. Ну, це такий ліричний відступ. Давайте повернемося до основних моментів.
Самі кращі результати зараз показують віруючі. Віруючі пояснюють, що я ніякої присяги приймати не буду, зброю до рук брати не буду. Взагалі, хлопці, зі мною Бог, ви з цим нічого не зробите. Тому що віруючі, вони здебільшого мають перевагу в тому, що вони отримають все хороше, що тільки може бути після своєї смерті. Вони не поспішають померти, тому що життя в Україні, воно хоч і зараз дуже гівняне, але не настільки гівняне, щоб прискорювати свою зустріч із Творцем. Тому віруючі – це дуже складний матеріал для переконання. Тому що, ну що ж, якщо прийшов час померти, то нехай. Катуйте мене, вбивайте мене, я повторю долю Ісуса, чи виконаю ті заповіді, ну, чи ті якісь те святе письмо, вірування з інших релігій. Наприклад, буддисти теж вони дуже дбають про своє майбутнє життя, у них там є і реінкарнації. Вони не хочуть стати якоюсь химерною твариною, чи тим більше рослиною, яку буде їсти худоба в наступному житті. Тому вони не хочуть спричиняти шкоду якимось іншим живим істотам на цій планеті. Ну і це дуже хороша мотивація для того, щоб вистояти. І віруючі, вони не йдуть на жодну співпрацю. Вони мають чим аргументувати свою позицію, мають контраргументи для тих, котрі намагаються їх умовити, що вони там порішають, підсилають до них по колу всіх тих солдатиків, які в них там є в розпорядженні, щоб вони вмовляли цих людей, розказували їм про те, що ми тебе відправимо в частину, де тобі не треба буде воювати, де ти будеш там якимось там дроном аеророзвідки, чи підвозити якісь там, не знаю, людей забирати із поранених із поля бою, чи підеш там священником, капеланом, третє, десяте. Тобто розповідають їм такі речі і намагаються їх переконати в тому, що нічого страшного, що це все гаразд з твоїм Богом, що Бог буде не проти, ти навпаки зробиш добру справу. Це один напрямок переконання, а інший напрямок, що в тебе є обов'язок, тут всі воюють, хлопців треба міняти і таке, що З одного боку їх вмовляють, з іншого боку в них намагаються викликати почуття провини, ну і також там погрози. Якщо, і це мікс, там в залежності від того, куди вони потрапляють, на яких людей потрапляють, то там починають або відразу, ну, як правило, починають із почуття провини, що ви всі такі сякі, намагалися тут втекти, а родина в опасності, не время сейчас, ромашками по лицу, несуть от таку якусь ахінею. І далі, після того, як вони намагаються викликати почуття провини, вони намагаються пом'якшити, зробитися якимись хорошими, запропонувати їм цим же, що позбавлені волі, незаконно позбавлені волі, утримуються там десь в якомусь підвалі, в якомусь ТЦК, їм намагаються піти на зустріч, сказати, що ви то всі погані, ми то розуміємо, що ви такі сякі залишили батьківщину в небезпеці, а ця батьківщина для вас дала вам життя практично, там, роботу і сім'ю, діточок і всього іншого. А ви невдячні, намагаєтеся там її покинути в момент небезпеки, то от після цього от всього вони намагаються їм пояснити, що, ну, другий етап, намагаються їм вкласти в голову те, що, ну добре, ми вас тут поки що прощаємо, але навіть готові вам піти на зустріч, влаштувати вам якесь простіше, краще якісь місця, не попасти в ті частини, які воюють, робити щось абсолютно цивільне і цілком прийнятне в очах Господніх. І, як правило, із віруючими от на цьому етапі все закінчується, тому що віруючі, вони чітко стоять на своїй позиції, їх неможливо продавити, тому що вони вірять, що вся винагорода їх чекає потім, що тут варто постраждати, навіть вмерти. От, наприклад, моя мама, мама, привіт. Вона має дуже погане життя, вона не намагається його покращити, бо вона не знає, як то зробити. Якби хтось для неї то організував, вона би залюбки то прийняла. І сказала би, ой, як добре. А сама вона того робити не збирається. Нічого, живе, як жила її мама. Тільки трохи краще, бо в мами була хата наполовину в землю закопана, а в моєї мами вся глиняна хата на поверхні стоїть. Садить ту якусь картоплю, вирощує курей, кури несуться. І ще біда, що приходять там в село якісь лиси полювати на курей, і дикі птахи чи хижі птахи прилітають красти малих курей і дорослих також.
Таке от її життя. І навіть з таким життям вона не поспішає помирати, хоча вона дуже гарно відправляє на світ всіх інших. Каже, а що ти хвилюєшся? Та на що тобі то лікуватися? Воно ж все грошей коштує, а тут собі помреш, поховають і вже все в раю з Богом. То ось така от філософія. І цим воякам немає що протиставити цим людям, тому що ці люди, вони мають тверду позицію. Віра – це дуже серйозна річ. І люди, які вірять, їх не пройняти якимись аргументами, якимись поясненнями. Їм треба показати в їхньому святому письмі, що ось дивись, ось тако ти маєш робити. Якщо ти їм цього не покажеш, то навіть якщо ти їм покажеш, в інших частинах може бути стверджуватись інша думка, яка їм каже, що вони воювати не повинні. І вони використають ту іншу думку, інші рядки того Святого Письма для того, щоб аргументувати свою позицію, і ти їх не проб'єш. Можна говорити, говорити. Змусити їх неможливо, тому що змусити вони не можуть. Інструмент примусу працює тоді, коли з'являється співпраця, коли людина щось підписує, коли людина йде на якусь ту медкомісію. Якщо тільки вона йде на то ВЛК, все хана. А якщо тільки щось підписала, все хана. Цю історію я розповідаю, тому що зі мною поділилися багато людей. Є люди, які були зловлені навесні, і вони просиділи, їх навіть спровадили у військову частину, точніше в учебку. В учебці вони провели, там їх, звичайно, місяць чогось вчать, а цих місяць протримали, вони там ніякі заняття не відвідували. І так як та учебка в лісі, і звідти втекти неможливо було. Бо вони, ну, точніше, можливо було втекти, але вони не знали, що їм треба буде тікати. Вони думали, що якось ця ситуація сама собою вирішиться. Зрештою, люди петляли через ліс. Там за кілька днів блудіння по лісу вони виходили і виїжджали транспортом. Але їх залишали після того місяця навчання ще на повторний місяць, в їхньому випадку не навчання, їх там просто тримали. Поки там їхні адвокати рубали із них капусту, писали там якісь заяви кругом, жалоби і всю іншу фігню.
Результату від того нуль. Адвокати виконують купу роботи, беруть купу бабла, там десятки тисяч гривень, рідко коли воно в двадцятку обходиться, а то й до сотні тисяч гривень долітає, вигрібають там ті всі ресурси з них, бо люди думають, що вони беззаконня, те, що коїться навколо, вони можуть його в законний спосіб якось вирішити. Тобто такий абсурд. Це приблизно така сама поведінка, коли жінка, його власна там жінка, там скандалить вдома і робить якусь дику дичину, там займається дідько зна чим. Не хоче знайти, ну, ніяк не хочеться впрягатися в те, щоб мати якусь роботу, за яку би нормально платилося. І будь-яку ситуацію повертає так, щоб він був винен в ній, а він намагається їй щось пояснити, намагається бути для неї хорошим, вона робить йому якусь люту дичину, а він намагається знайти, в чому він сам винен, і як її задобрити, щоб, може, її звозити десь на якийсь відпочинок, а то вона, бачиш, нещасна, бо про інших дбають, а про неї ні. Може, там є якийсь, ну, не знаю, айфон купити, бо всіх є, в неї нема. І це і зробить її щасливою. Ні, не зробить щасливою. І це результату ніякого не дасть. Так само і з цими людьми, що в військовій частині, які, якщо вас силою туди запхали, то сподіватись на те, що ви якось за допомогою закону, судів звідти вийдете, ну, це абсурдно. Це якась безглузда робота. Тому що, не займайтеся якимись дурницями, якщо ви не йдете ні на яку співпрацю, якщо ви повністю саботуєте їхню роботу. Саботування їхньої роботи полягає в тому, щоб ви відмовляли інших в тому, щоб вони щось підписували. Як вони тільки там хапають якихось нову партію привозять, ви там в тому підвалі починаєте всім сідати на вуха, розказувати про те, що хлопці, я тут вже сижу там якийсь третій день чи третій тиждень, я ніхрена не підписав, мене нікуди не відправили. Беріть мій приклад за основу. Нічого не підписуйте, не давайте себе сфотографувати, не ходіть на ВЛК, не слухайте їхню дурню про Не слухайте їхню дурню про якісь там хороші місця, чи про те, що ви все одно нікуди звідси не дінетесь, що всі підписують і ви підпишете. Тобто, якщо людина, та, котра знаходиться в тому ТЦК, сама нічого, ні на яку співпрацю не дає, не йде, не дає себе сфотографувати. Сфотографувати не давайте навіть себе, закривайте обличчя руками. Це ні в жодному випадку не погоджуйтесь ні на яке ВЛК, не підписуйте акти про відмову від ВЛК, не підписуйте акти про відмову від підписувати акт про відмову від ВЛК. Немає такої дурні. Тобто нічого не підписуєте і ніде ні на крок не поступаєтесь їм. Тобто ні на крок не йдете їм на зустріч, перша фігня. Друга фігня — розказуєте про таку поведінку іншим. Тобто, щоб інші теж саботували цей весь процес. І викликаєте там поліцію, кажете, що вас викрали. Коли в момент затримання не віддаєте їм телефони тим ТЦКунам жодному, що би вони вам там не розказували, що в них там якийсь режимний об'єкт, ти можеш сказати, що ніякий у вас тут об'єкт не режимний, телефон я вимкну, але вам не віддам. І от така от поведінка. І за свої речі ви можете там, бо це ваше майно, ви можете за них триматися і не віддавати їм. Телефон дуже важливо мати при собі. Далі, наступний крок, важливий елемент поведінки, що ви не маєте переводити цю ситуацію в особисте. Тобто ті люди, які вами займаються, не сприймайте їх як те, що вони особисто щось мають проти вас, що вони особисто хочуть вас, саме вас змусити це от зробити. Дайте їм пояснити, що чи поясніть їм: хлопці, я не з вами, я розумію, що ви опинилися в такій ситуації через те, що ви не розуміли, що ви робите. Через те, що ви там попідписували ті документи. Я розумію, що у вас був якийсь інший життєвий шлях, що там у вас якийсь інший світогляд. Я не такий, як ви. Я не збираюся йти воювати. Пояснювати, чого я не збираюся йти воювати, я вам не буду, тому що я не зобов'язаний.
І не сприймайте цю ситуацію особисто. Я розумію, що у вас є на то причини, якісь свої власні причини. Що ситуація так склалася, і ви вже попали в цю всю фігню, і ви вже не можете з ним нічого зробити. Тому займайтесь цим займаєтесь. Тільки не зі мною. Дайте мені спокій. Це вас убезпечить від агресивних дій на ваш бік. Тобто ви даєте їм розуміти, що вони не винні. Так, вони винні і вони можуть щось зробити, але і так вони і не винні також. Тому що люди в Україні не винні в тому, що вони в цій країні народилися, в тому, що вони в цій Україні були все життя бідні, в тому, що як їх схопили, вони не знали своїх прав, в тому, що коли їх схопили, вони не мали сил відбиватися, тому що ніхто їх там не тренував стояти за себе протягом їхнього життя. Їх завжди заставляли підкорятися. І також вони ніколи не мали ніякої свободи, бо фінансова свобода дуже важлива. Коли ти живеш від зарплати до зарплати, то ти не можеш поміняти своє місце життя. Ти як кріпак мусиш жити на одному місці. Хто би там що не розказував, що люди живуть краще, що поїдьте, подивіться, як там живе столиця, наприклад, що тяжко, поїдь, подивися і живи так само. Але завжди є той проміжок між тим, щоб побачити, як люди живуть, і побачити шлях з того, де ти, до того місця, де як люди там живуть. Навіть коли ти побачиш цей шлях, тобі також треба побачити шлях, як заплатити за цей шлях. Люди, котрі народилися десь в якихось глибоких селах, ну немає в них бабла, ніхто їм не дасть бабла, щоб вони там переселились в якесь місто, орендували житло і шукали якусь роботу навколо. Кинути свою поточну роботу, поїхати в якесь інше місто, шукати там якусь роботу, щоб потім, а потім знайти житло, орендувати за дофіга бабла там десь. Ну, це теж, бляха, складно. Тому не думайте, що люди, які там бігають в формі, їм там платять тих якихось 26 чи 47 тисяч гривень на місяць і по 5, 7, 5, 7, 8 тисяч за кожну із ваших голів, яку вони ділять на компанію, з ваших спійманих, що вони отакі, така мразота, такі підлі люди, такі огидні створіння, які продалися за такі копійки. Для вас це копійки, а вони ніколи в житті не тримали тих 5 тисяч гривень в одномоментно. Бо їм там видавали потрішки тих грошей, бо в них там тільки радості від того, щоб там збігати дорогою, десь там бухнути. І якщо їм віддати все бабло, то вони там помруть, бо в них ніколи не було бабла стільки, щоб купити стільки бухла, щоб від нього можна було здохнути.
І вони не знають, що від бухла можна здохнути. Тому, як їм дати всю зарплату відразу, то вони її там по дорозі просадять, і він вже на ту роботу навіть не повернеться. І це не проблема в них. Це проблема якраз у вас, в тому, що ви всі жили добре, а вам було б начхати на то, як живуть навколо люди. І тому ви зараз маєте. Оця от обраточка зараз всім прилетіла. Тому не треба їх винуватити в тому, що вони зараз там, а ви тут. Ніхто, ні ви, ніякі не генії не можете прораховувати ситуацію наперед, ну і потреби у вас такої немає. І ніхто в голову собі цього всього не брав, і вони такі самі. Так що це не між вами і ними. Це через те, що ніхто не контролює своє життя настільки, щоб можна було отако його міняти, як кожному як заманеться, як канали перемикати, чи як в ютубчику відео міняти. Тому нічого особистого, і не сприймайте це як особисте, і тоді у вас не буде того відчуття безпорадності якогось. Це для вас буде якось, воно буде психологічно легше сприйматися, воно буде без почуття образи це все сприйматися тоді. І без почуття якоїсь безпорадності. Так, почуття безпорадності буде, але не через них, а через те, що ось через це ось все-все. Ну і далі, якщо ви будете не даватися їм, вони все одно вас зі всією компанією будуть вести десь там на якусь учебку сплавити. Учебка вас не прийме і вас будуть вести назад в цей ТЦК. І так за кілька разів вам або дадуть можливість дорогою втекти, тому що вони там між собою скажуть, що так, двері задні не закриваються, треба цю фігню поремонтувати. І так, і таке буває. Кажуть пацикам в голос, вони говорять наче між собою, але цей меседж не між собою, а для тих, що там в автобусі залишаються, поки вони пішли десь якусь бухла купити, тому що в них теж життя хірове. І дорогою назад, там з того полігону, як вони збагрили цих гавриків в ту очепку, то вони вже відчули, їм вже, мабуть, і копійка впала відразу на картку, і вони пішли тратити то бабло. І вони там вже приходять бухі, такі, що там вже не підходять до них, повертаються. Той автобус, поки ви там сидите закриті, то вони там повертаються. І вибрати момент, коли з того автобуса петляти, простіше там на зворотньому шляху, із учебки. Тому, якщо вас кудись везуть із ТЦК, це отакий от знак. Це означає, що у вас з'являється можливість тікати.
І просто розумійте, що якщо ви цього разу, першого разу не розумієте, як то робити, то за 2-3 рази, коли вас тако звозять, а вас ніде не приймуть ні в якій учебці, якщо ви нічого їм там не підписали, якщо ви не пройшли ВЛК, то вас будуть просто водити туди-сюди і будуть вас залякувати дорогою, що вони вас там зараз привезуть в то ТЦК, і вони вам там руки-ноги повідламують, і взагалі вас там вб'ють. Не ведіться на ту всю фігню, нічого там такого зараз не відбувається. І як би ви там собі не думали, що їм там все дозволено, ну ніфіга їм там це не дозволено. Над ними всіма, над цією всією зграєю є їхній там володар. І цей володар, він не дозволить псувати його майно, вас. І якщо серед них є якісь відморозки, які будуть себе поводити так, що вони будуть вас калічити, ну, то таких відморозків зараз там робиться менше і менше, тому що від них теж позбуваються. Їх теж калічать і вбивають таких. Ну, їх садять просто по тюрмах. Тому за цю херню не хвилюйтеся, просто знайте, що за другу, третю ітерацію вас там десь завезуть в якийсь там Мухосранськ з ТЦК, де нічого не відбувається, нікого немає. І там будуть якісь вікна відчинені, двері відчинені, двері може ні, але вікна будуть відчинені, ви зможете звідти втекти. І далі, коли ви тікаєте, розумійте, що ви можете попросити допомоги в людей, застрибнути, тормознути будь-яку машину, застрибнути до якогось таксиста, попросити його кудись завести вас, гроші. Вам треба просто знати номери телефонів ваших рідних, друзів, ті, котрі зможуть закинути гроші на картку. І цей таксист вас там завезе, так само гроші на картку можна десь в якийсь готель закинути, щоб вас там таксист завіз, здав. І потім хтось за вами приїхав. Бо якщо у вас нема ну, якщо ви будете чинити такий опір, скоріше всього, телефони у вас будуть. Вам їх повернуть. І ви там зможете викликати собі підмогу, щоб вас там хтось забрав. Чи позвонити комусь із рідних, щоб закинув гроші таксисту в готель, ну і ще там третє, десяте. Тому не хвилюйтесь, не все так зле. І зараз ситуація покращилась, тому що люди бачать, що також серед цих всіх, котрі їм підкоряються відразу, є ті, котрі не підкоряться ніколи.
І тих, котрі не підкоряться ніколи, які своїм прикладом показали, яких тримали там в якихось деснах, чи ще там десь по місяць, другий місяць, там третій місяць, і вони там вже на третій місяць вже тікали, вони розуміють, що серед вас є такі, котрі не підкоряться в жодному випадку. Витрачати на них сил немає ніякого сенсу. Тому що вони об'єднуються між собою, вони там агітують інших до такої самої поведінки, і ви там їм такі не потрібні. Тому вони вас позбудуться. Але просто випустити вони вас не випустять, вам самим треба буде це робити. Ну, як завжди, всю роботу треба робити вам самим. Такий от світ. Так що, яким би темним не здавався ваш теперішній стан, все одно за ним настане просвітління. Успіху!